В Жовтих Водах правоохоронцями викрито підпільну тютюнову компанію. Про це повідомила прес-служба прокуратури Дніпропетровської області. Прокуратурою Дніпропетровської області спільно зі співробітниками Управління захисту економіки Національної поліції в області викрито тютюнову компанію, яка займалась незаконним виготовленням продукції з підробленими марками акцизного податку та контрабандою. Встановлено, що посадові особи тютюнової компанії виготовляли та збували контрафактну тютюнову продукцію з підробленими марками акцизного податку європейського зразка. Сировина для виготовлення цигарок незаконно імпортувалася як з країн Європейського Союзу, так і країн Азії. Під час проведення санкціонованих обшуків у підпільних цехах, один з яких знаходився на території колишнього заводу у місті Жовті Води та складських приміщеннях, правоохоронними органами виявлено та вилучено 4 виробничі лінії для виготовлення фальсифікованих тютюнових виробів, близько 144 тисяч марок акцизного податку з ознаками підроблення, апарат для облаштування марок акцизу, близько 5 мільйонів пачок тютюнових виробів з марками акцизного податку з ознаками підробки та сировину для виробництва тютюнових виробів. Потужність виробництва дозволяла виготовляти до 3 мільйонів пачок тютюнових виробів щотижня. За попередніми даними, організатори незаконної діяльності отримували до 3 мільйонів доларів США прибутку щомісяця. Наразі внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом виготовлення збуту марок акцизного податку в особливо великому розмірі, вчинене організованою групою та зловживання службовим становищем. Частина 3 статті 199 та частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, встановлюються причетні до злочину особи.